Наша історія тривала, має тяглість, майже таку саму, як і історія філологічного факультету. І ще на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років моя бабуся у других навчалась в Полтавському вчительському інституті і розповідала мені про те, що після революції з Петербурга та Москви приїхала сюди до Полтави, мабуть, з десяток відомих вчених, професорів. Затим мій рідний дідусь і навчався, і викладав на мовно-літературному факультеті. І збереглося в нашому родинному архіві чимало світлин, де студентство, викладачі і дід мій Олександр Прокопович Кустолян от, серед товариства філфаку.
Чому саме педагогічний університет в Полтаві? Ну, дійсно, тому що тут навчався мій тато, і я дуже багато чула від нього різних історій про університет і про його студентські роки. І якось це мене надихало, і мені здавалося, що ці коридори, вони вже майже знайомі, <laughs> багато так про них чути, <laughs> про людей, які навчалися разом із татом і зараз є викладачами університету.
Навчання на історичному факультеті – це для мене особисто були не тільки знання, це дійсно, не побоюся таких слів, певна наука життя, тому що море емоцій на першому курсі, нових знань, друзів, які вже впродовж п'яти років шліфувалися. І ну, це було дійсно от як величезна практика перед самостійним життям.
Що це певний відрізок мого життя, да, більше ніж чотири роки, де я певною мірою зростала не тільки в професійному плані, а й як особистість, тому що складні, можливо, навіть заліки і завдання, все це в нас формувало якесь інше ставлення до світу, і ситуації всередині групи, ну, вони допомагали розвиватися, розкриватися.
То моє студентство припало на великий злет романтичних почуттів.
Мгм.
Я ні в чому не брала участь, я не співала, не танцювала, не... але я кожен день зустрічалася зі своїм майбутнім чоловіком. І це було сенс мого студентського життя. Він ходив, от пара йде, а я вже дивлюсь, прийшов, прийшов, стоїть. Ой, да, стоїть, о Боже, ну може він піде, що ж це буде, де я його буду шукати? Та він прийде аж завтра, що це буде, який жах, все, монофтонгізація дифтонгів, все мене вже усипляло.
У нас була дуже класна, тепла група наша. Е, ми багато часу разом проводили, ну, дозвілля таке. А, і запам'яталось мені, як в нас був екзамен, і він припадав, е, буквально на перші дні після Нового року, десь між Новим роком і Різдвом. А, і, м, ми чекали викладача, і до нас зайшли хлопці, почали посипати зерном. І ми взяли з зерна на столі, е, виклали п'ятірку, натякаючи про те, якими мають бути результати нашого екзамену.
Як готувалися до екзаменів, теж дуже цікаво. От, наприклад, п'ять днів до екзамена, в нас дев'яносто питань. Значить, такий план. Перший день двадцять питань, другий двадцять, третій двадцять, четвертий тридцять, і на п'ятий день все повторюємо. Один день минає, залишається чотири дні. Ну добре, сьогодні тридцять, завтра тридцять, післязавтра тридцять, в останній день все повторюємо. Ще один день минув, залишилося три дні. Добре, сьогодні сорок п'ять, завтра сорок п'ять, післязавтра повторюємо. Минув ще один день. Ну, закінчувалося все тим, що в останній день, вечір, який день? Вечір, пізній вечір, сідали і починалося все так. Перше питання. А, ну це ми знаємо. Друге питання. А, ну це приблизно про те. Я не скажу, що ми не вчили. Ми вчили впродовж семестру.
Я вважаю, що мені пощастило, бо я познайомилась з великою кількістю людей, а, і наша кафедра журналістики, а, багато докладала зусиль для того, щоб до нас приїздили гості, а, і щоб ми могли дивитися, а, на осіб, які вже досягли певного рівня. І мож-, могли, то був напрямок, до кого можна тягнутися або в кого запитати поради, коли ти не знаєш, а, як там в професійному плані вчинити.
Філологічний факультет – це тиша і гамір, це слово наших викладачів, це наш чудовий декан Олександр Кирилович Міщенко, котрий ходив нашими коридорами, такий спокійний, незворушний. Це наша прекрасна Ольга Дмитрівна Бондаревська. У ті чудові студентські роки все було ясним, прекрасним і готувало нам прекрасне майбутнє, за котре ми всі дуже і дуже вдячні нашим наставникам.